Друзі, вітаю! Рада Європейського Союзу сьогодні ухвалила рішення, яке наближає створення механізму з використання надприбутків заморожених російських активів на території ЄС на користь України. Звучить дуже складно, давайте розкладу, щоб не було і зайвих очікувань, і щоб зрозуміти, що насправді сталося. Підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на Viber, WhatsApp, це все є в описі. Ми з вами разом витискаємо російські наративи, ну і витискаємо російських агентів з українського медіапростору. Рада Європейського Союзу сьогодні зайнялася гарною роботою. Вони, власне, прийняли, що центральні депозитарії, які володіють активами Центробанку Російської Федерації на суму понад 1 мільярд євро, повинні окремо опублікувати надзвичайні грошові залишки, що накопичуються внаслідок обмежувальних заходів ЄС, а також окремо зберігати відповідні доходи. Цими прибутками від росактивів депозитарії розпоряджатися не можуть, уточнює Європейська Рада. Але наглядові органи в кожній країні за зверненням депозитарія можуть ухвалювати індивідуальні рішення про вивільнення частки цього прибутку. Рішення відкриває шлях до ухвалення Радою рішення про можливе створення фінансового внеску до бюджету ЄС з цих чистих прибутків для підтримки України та її відновлення і реконструкції на більш пізньому етапі. За офіційними даними, внаслідок санкцій проти Росії на території Австралії та країн Групи Семи були знерухомлені близько 260 мільярдів євро активів Центрального банку РФ, причому на ЄС припадають понад 2/3 цієї суми. Що варто розуміти? Мова йде, це гарна новина, це будуть доходи, прийдуть, впадуть гроші. Але є проблема. Це гроші з прибутків заморожених активів. Умовно є мільярд. Цей мільярд за рік приніс 2%. То частина з 2% піде на відбудову України. Ми зараз стоїмо на позиції, що віддайте весь мільярд. Є 260, віддайте 260. Байден каже, у нас є 300, давайте 300. Сумарно з Європою. Ось так. Нам треба все тіло російських грошей, а не надприбутки. Для прикладу, прибутки, ви знаєте, в Бельгії майже 200 мільярдів, то прибутки від Бельгії 10 мільярдів гривень, 300 мільйонів доларів. Це не гроші. Це навіть не цікаво обговорювати. Тому новина звучить гарно, начебто грошей багато, але ні. Це ще не та класна новина. Так, те, що створюється, може <clears throat> Створення фінансового внеску до бюджету ЄС цих чистих прибутків для підтримки України – це непогана історія, створюються інструменти і, власне, сама традиція. Хай Росія звикає, що за те, що ми їй будемо відбивати рога, платити за це буде сама Росія. Це нормально. Це нормально. Але треба розуміти, що будуть проблеми, Росія намагається палки в колеса вставляти на кожному етапі, щоб це не відбулося. Ну, ви знаєте, яка Росія, які в неї методи. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, підпишіться на Viber з WhatsApp в описі цього відео. Ну, там швидкі новини приходять текстові. Ну і дуже прошу, напишіть відповідь на питання, як гадаєте, чи зможемо цього року ми додавити Європейський Союз і отримати вже перші 100-200 мільярдів євро в Україну з російських грошей. Напишіть, як гадаєте саме ви. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.